Опа! Ось це вже трофей, аж послизнувся. Друга свого налякав. Дивіться як. Прям просить. Де? Кс-кс. Ей, тільки удочки мої не зачіпай. Так, друзі, привіт всім, хто дивиться мене. От сьогодні така ситуація, я не знаю. Зі мною клешня, вудилище для бічного кивка, ящик. Коротше, лід ще стоїть, але не знаю, чи на нього вийде зайти. Якщо на нього не вийде зайти, попробую бічним кивком десь достати. І хочу я все-таки сьогодні попробувати спіймати якогось карася. Вже відлива сьогодні десь, ну, плюс п'ять. Сонце світить, самі бачите. Ну, і як завжди хочу нагадати, що на каналі підключена монетизація і всі зароблені кошти передаю на потреби Збройних сил України. А кількість цих коштів залежить від коментарів, лайків, підписок і довжини перегляду відео. Тобто, якщо ви хочете мені допомогти у зборі коштів, з вас просто лайк, комент, підписка, ну і повністю подивитись це та інші мої відео. Вам приємно, а нашим хлопцям трішки й корисно. Ну, а з мене у відповідь цікаве відео. Погнали до справи, коротше. Буду зараз дивитись, чи зайду на лід, чи буду когось пробувати зловити з берега. Я думаю, без риби я точно не повернусь. Так. Ну і от. Одне з перспективних місць. От бачите гіляки в воді. От бачите, що трошки розстав лід біля дерева. Зараз я попробую пролізти, вон звідти зайти. Не пробую ще товщини льоду. От зараз заодно і попробую, чи зможу я на нього вийти, чи ні. Ого! Дивіться, клас! Лід ще дуже і дуже хороший. От зараз я ось в цих гіляках буду роздовбувати лунки, поставлю декілька удочок і буду ждати на карася. Погнали до справи. Кивок відложую в сторону. А потім буду пробувати, може дійду туди ближче до середини. Там теж має стояти карась.
Полював. Чесно, здобич. Друзі, покльовочка. О, <laughs> ну, як бачите, рибу я знайшов. Перейшов я вже з того місця в інші. Отут, бачите, тут більші зарослі. Пройшовся я по руслі, на глибині, надовбався трохи. І всюди тільки ось така риба, як я тільки що зловив. Зараз я ще попробую тут, в цих зарослях деревах. Може, карась таки відкликнеться. Якщо ні, тоді буду переїжджати десь на якусь іншу річку. Зараз порозставляю знову. О, дивіться, і знову тільки поставив. І зразу от покльовочка. Це знову швидше за все, що ця тюлька. Навіть не знаю, як, як вона називається. Так, а ну. Так, добре, буду я тоді зараз розставляти ще вудочки і таки ждати карася. А то якщо буду так сидіти і ловити ось цю рибу, то не думаю, що мені вдасться багато її зловити. А я хочу карася. Ну, зараза, як дражниться.
Зацеп. Бачите, тут швидше за все якесь деревце є. І під цим деревом вона стоїть. Ну, почекаю, може сюди і карась підійде. От, прийшов до мене знову цей котик. О, дивіться, і для нього клює рибка. Бачите, як вчасно. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Вчасно підсуетився. Хоч його покормлю. Жаль, звісно, що така рибка невеличка. Якби навіть і карась клюнув, то думаю, першого я б йому віддав. Може він мені удачу принесе. От дивіться, знову йде. Є у мене в резерві ще одна рибка, зараз я йому віддам. Дивіться, як просить. Де? Тримай. Хоп. Є. Підживиться трошки. Дивіться, він її живцем ковтає. Ні, друг, зараз жди. Я ще не спіймав нікого. Я це знов став на одну лапку і знову випрошує рибу. Ну зараз. Яку я спіймаю, я тобі віддам. Навіть якщо то буде карась. Що давай. Якось приманю їх сюди, я їх буду ловити, а ти будеш їсти. Нема поки що, нема. Ще жди. Зараз я розставлю удочки і буду тобі їх ловити. Оба! І дивіться, є. Є пожива для котика. Якось за око я її зачепив. Певно, що їх там дуже багато. Тримай. Ну, вже ближче підходить.
Дивіться, ковтає. Я на тебе так не наловлюся. Пішла покльовка. Зараз спробую на, на гру. І вон, дивіться, теж так само. Невелика риба. І так клює, що не можна її засікти. От подивіться. Ось, от. Опа! Ось це вже трофей, аж послизнувся. Друга свого налякав. Дивіться як. Прям просить. Де? Кс-кс. Ей, тільки удочки мої не зачіпай. Надовго йому її не хватить. Тож треба ловити ще. Підкормлю трохи кота. І швидше за все, що тут більша риба не клюне. Буду переїжджати далі. Хоч якусь користь зроблю. Так, друзі, підкормив я трохи Бориса. Вон, бачите, довольний. Сидить. Трошки підживився він. Є ще в мене підводна камера. От зараз просто з цікавості. Я десь, не знаю, ну з півгодинки я тут просидів. Клює якась невелика риба, плотвичка чи що воно, навіть і не знаю. Із цікавості, давайте зараз заглянемо під лід і подивимося, що там пливає. І мені кажеться, карась там є точно.
І так, друзі, як ви бачили, риба тут є, карась пропливає, але клювати не хоче. Ну, не хоче, не буду я його тут заставляти. Зараз переїду на ще одну річку і спробую там його ще спіймати. Ну, погнали. Головне, що Борис в мене лишився задоволений. Го просто відео. Так, друзі, пробував я зайти на кригу, у мене це не вийшло. Пройшовся я ось по таких от продухах, якщо ви там бачите, біля дерев. Пройшовся я на кивок, теж покльовки не було, тільки синька з'їдає мотиля. І ось така от в мене сьогодні рибалочка вийшла. Вдалося мені, звісно, покормити Бориса. Він віддячить мені за це, це точно колись, рано чи пізно. Ну, а я змотуюсь і їду додому. Кому відео було цікавим, ставте лайк, коменти і до нових зустрічей.